Шановні колеги, пропонуємо вашій увазі підручник «Польська мова» для 7 класу з навчанням польською мовою закладів загальної середньої освіти, авторка якого є Іванова-Хмєль Тереса Миколаївна. Підручник створено за новою навчальною програмою для 7 класу з навчанням польською мовою закладів загальної середньої освіти та відповідає змістовим лініям, які стають надійною базою для формування правописних умінь і навичок, а також для формування загальної мовної компетенції особистості, потрібної не лише на час навчання в школі, а й для стратегії вдосконалення власного мовлення впродовж усього життя. Як підручник, що продовжує вивчення рідної мови на базі вивченого у попередніх класах, він містить у собі матеріал для повторення. Наступні розділи підручника – це словотвір і орфографія, частини мови, морфологія. Завершують підручник диктанти для повторення вивченого. Матеріал викладено доступною для цієї вікової категорії літературною польською мовою та супроводиться таблицями і схемами, які полегшують його сприймання. У підручнику багато уваги приділено розвиткові мовлення, зокрема аудіюванню тексту, читанню і обговоренню прочитаного, вибірковому і детальному переказу, опису. Ребуси, загадки, логічні вправи, цікаві схеми, творчі завдання сприятимуть засвоєнню навчального матеріалу, розвитку образного та абстрактного мислення дітей. Завдання до вправ доповнюються схематичними знаками та відповідним художнім оформленням. Пропоновані тексти вправ побудовані на зразках класиків польської та української літератури, що дає змогу розширити словниковий запас учнів. У процесі засвоєння мовного матеріалу встановлюються міжпонятійні зв'язки між мовними одиницями різних рівнів – лексичними, словотворчими, граматичними, фонетичними, системно використовуються міжпредметні зв'язки та засоби інтеграції. Цим досягається усвідомлення системного характеру мови, специфіка кожного виучуваного мовного явища, опанування вмінь застосовувати суміжні знання з інших предметів та оволодіння узагальненими способами пізнавальної діяльності, акцентується на культурі мовлення. Істотною ознакою підручника є технологічність, учень на всіх етапах пізнання включається у дослідницько-пошукову діяльність як його активний співтворець. Розв'язання системи комплексних вправ за мірою допомоги, рівнем творчості, способами інтеграції видів діяльності є для дитини основою самопізнання, саморозвитку, самовиховання, засобом прилучення до духовної скарбниці народу, самоствердження у суспільному житті, творчого самовираження. Зміст текстового матеріалу складає певну цілісність, є основним засобом організації системи спостережень за природою, самим собою, іншими людьми і дослідницької діяльності, ефективним прийомом активізації словесної творчості учнів, здобуття ними досвіду творчої діяльності та емоційно-ціннісного ставлення до світу.
Підручник побудований на доступному рівні для сприйняття та засвоєння матеріалу учнями школи, а також відповідає сучасним методичним та методологічним вимогам. Дякуємо за увагу!